You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like they're a puppet string. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Діанка, з трубочки не починаємо, добре? Так радію, коли є можливість зустрітись з чудовими людьми. От зустрілись ми з Анічкою, до речі, з нею мене також познайомив зал. Аня раніше займалася зі мною. Напередодні попалося мені інтерв'ю Федорова саме з дівчатами, власницями Намелаки, і я вирішила, що я маю там бути. Ну що сказати, готують мега смачно, десерти мега круті, мега смачні, але все не дешево. Але нам і тут пощастило, так як Аня працює у Намелаці, а у них для персоналу досить гарні знижки присутні.
Діанка, яка ти гарнюня.
Не вдалося відзняти багато, так як у мене сідав телефон, але це кафе повністю все в рожевому, з дуже смачними десертами. Хто з Києва, якщо там були, от яка ваша думка стосовно цього кафе? Повторюся, нам дуже сподобалось і, до речі, поки ми там були, черги практично постійно стояли.
Надивилась Іра харчових терапевтів. Що дитина може, ну, просто по кольору, по запаху, просто на вигляд не подобається щось. Зробила вівсянку, таку плющена вівсянка. Лев, Лев, не кидайся, будь ласочка. То Левчик тут було раза в три більше каші, уже доїдає. Бо що, Левчик, розкажи, що ти робив? Ти годував своїх звірят?
Да.
Та, ти годуєш і сам їси, да? Не розкидуй. Ми годуємо і самі їмо, а потім оце по всій кухні будемо збирати оцих чудиків. Оцих чудиків. Це як колись, я не знаю, десь. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Пішла жара, все. До зустрічі.
І що ви думаєте? Думаю, ану спробую оцю саму першу нашу соску, це Philips Avent. Уявляєте, вона її цмокає. Ну, викидує, звісно, але не відразу, вона ось її вже почала цмокати. Я така задоволена, якщо чесно, ніколи не думала, що я буду задоволена, що дитина взяла соску. Правда, мені дуже незвично її тепер бачити з цією штукою у роті. Але я думаю, що вона нам допоможе трошки, да?
Коротше, це єдина поки соска з 5, яку вона смокче. Це Philips Avent. Такої форми, а ну дай, покажу, звичайної. Отакої. А? Тримай. От і у Левчика отакі. І це її найперша була. Левчик був взяв. Я вирішила, що і Соні вона підійде, я її купила була. Але вона на початку була повністю відмовилася. Це палець так сильно стала сувати. Я дуже переживаю, щоб потім не сформувалась дуже стійкої звички і з нею дуже погано боротися з пальчиком у роті. І деформація пальчика теж може початись, тому вирішила діяти. І така сижу, та ну думаю, спробую, а ну спробую. І так, і так. <laughs> Ось так. Добрий раночок. Я вже Левчика відвезла на машині, щоб швидше було в садочок. І навіть уже забрала і посилки, і в АТБ побувала. Ось це посилки, ось це Діанці Barefoot взуття. Ну, це широким носочком на Алі замовляли. У нас вони дорожчі. Тут пакет Левчику на день народження, роботи, все таке теж з Алі. І це з IKEA. Там одна лише позиція. Ось покажу вам. Бо я такого не бачила в IKEA, а це ось побачила і вирішила, що воно мені потрібне. І ось це ось вже на 1000, більше ніж на 1000 гривень купила. Тут більшість для тортика. Ну, як завжди, знаєте, молочка дорога. Які плями в салоні, коли світлий салон. І діти є. То я, ви знаєте, думаю, що це ще більш-менш, до речі, в машині у мене. Да. Ну все, побігли розбирати пакет. Сонь, скажи, це тебе пилосос розбудив чи ні? У робота-пилососа є свій графік прибирання. Точніше, не графік, а він вчора був повністю не заряджений і він не до кінця пропилососив. І там є така функція, що як тільки він зарядиться, він їде на станцію, як тільки він зарядиться, то він самостійно продовжить це прибирання. А так як стоїть час, в який він це не може робити, там, здається, до 10-ї. І ось зараз, як 10:00 стукнуло, і я чую, робот тут їде. То не знаю, чи вона до того вже прокинулась, чи цей робот тут її розбудив. Але, <laughs> щоб ви розуміли, вона лежала ось так, <laughs> коли я від неї уходила. А зараз, давай, не кривися так. Не кривися так. Ось так. <laughs> Добрий ранок. Тренер.
<laughs> То вона просто в футболці моїй ходить, тренер. <laughs> Тому у неї вже таке прозвисько чи прізвисько. Прізвище, прозвисько, да? Дві дівчинки. Дві дівчинки, халюсі такі. Зараз будемо дивитись посилочки. Будем, Діанка?
Так.
Так, зараз ліжко хоча б застелю. Ось це. І оце все, це я роблю завжди. Так.
Розпаковуємо з Діанкою посилки з Аліекспресу, їх було дві, і одну з IKEA.
Вау! Дивіться, який набір я купила. Це нам для пікнічку. Ну, тобто, коли виїжджати на природу, тут на 4 персони. Ось зручно те, що така є одна побільша тарілочка, і в неї все вставляється. Я думаю, в IKEA якість же має бути пластику теж добра. Так. Тут зручно те, що є отака липучка, і ці тарілочки тримаються. Мені завжди доводиться, коли ми їдемо на природу, то я обмотую у харчову плівку, щоб воно не випадало. Тут, бачите, така штука, тільки головне її ніде не загубити, <laughs> що, в принципі, може бути легко. Так, ап. Вилочки, ложечки і ножички навіть. Ну, пластик нічого такий. Міцненький. Для природи можна.
Я думаю, ножик не буде різати.
Що навіть на декілька днів, да, ножичок навряд чи буде, там м'ясо не поріже. І стаканчики. Але воно вже в одному все, раз, ти зібрав і поїхав. Діанка каже, що нас не четверо ж. Так, але ще один набір купувати. Мене зажала жабка. Бо він коштував 400, 450, якщо я не помиляюся.
Так, одного.
І стаканчики. Ну, стаканчики такі теж норм. Правда, моя родина любить дуже саме такі тарілочки звичайні на природі. Ну, ні, тарілки ми можемо ще такі повикористовувати, ложки. Ложки, вилочки, ну нічого з собою візьму. Ось так. Зате, ще раз повторюсь, дуже зручно. Ти теж, Соня, любиш розпаковки? Розпаковки любиш, Соня? Це Левчику приїхали подарунки на день народження, у нього через 4, через 5 днів.
Машинка на пульті. У нас дуже багато було у Ільї, але все десь щось да, вже загубилося. Тому вирішила купити. Це $10 коштувала така машинка. Вона має їздити, ото перевертатись тут усе. Ну, в общем, я думаю, ми потім ще покажемо на вулиці, можливо, бо я думаю, Левчик точно захоче подивитись на неї. $10 вона коштувала. Потім ось такий робот-трансформер. 9,20 доларів коштувала. Не пам'ятаю, який я саме брала. Оце, мабуть. Я не пам'ятаю. І <coughs> пістолетик, з якого буде вилітати такий літачок. Він літачок зараз, отим великим такий у нас є. Грається. То вирішила ось такий пістолет. Ну, там щось $1.70 коштувало. Менше $2 коштувала оця штука. Ось і прийшли кросівки. Ой, такі здоровенні. Може, вони на тебе і великі будуть. Зараз будемо міряти. Це надивилась у нас, вони дорожчі набагато. Оцієї фірми. Це теж на Аліекспресі. Діанці на 1 вересня. Але щось вони дуже великі. Бачите, великий носок, гнеться. А собі дешевий варіант вирішила замовити за $10. Мені сподобалось, як воно на ніжці. Теж буде цікаво подивитися. Ось, але щось вони наче однакові взагалі. Хоча розміри то у Діанки 38 я брала, а собі брала та, щось дуже велике. Ну нічого, розберемося зараз. Мені подобаються. Зараз, Ілюш.
А ти мої вже знімала?
Ні. І вони так якось, наче здоровенні, величезні, але на ніжці вони виглядають так якось, ну так обережно. Але от лівий норм, а правий, мені здається, що трішки упирається палець. Воно не болить, нічого, дискомфорту ніякого немає. Але ну, мені прикольно, сподобалось. Це Діанкині. Вони на неї великуваті трішки, а їй подобається. Зручні?
Да, мені зручні.
Їй дуже зручно. Вони великуваті. А ні, ну тут може 0,7, 0,5, 0,7 у неї, але за рахунок того, що воно широке таке. Але ніжці так зате має бути зручненько, так? Ще зі стопами попрацюємо, щоб тут це не було цього вальгуса. І все буде добре. Класні. Соня задоволена, що нарешті на вулицю вийшла, а там задоволений оп, хлопчак з новою іграшкою.
Добрий день. Давай заряджати.
І я сам.
Давай сам. Тут така є штучка. Стой. Ні, трішки не попав. Не попав ще. Ні, сонечко, давай, я сама, ти ще не справишся.
Давай. Ой.
Хочеш повище? Обережно, бо там двері можуть відкриватись. Давай. Левчик, розкажи, що там з пальчиком. Лев, розкажеш? І що там в тебе?
Кров.
Кров була? Угу.
Да.
А звідки? Ти плакав?
Так.
А звідки вона там в тебе?
Тут. Тут.
Так.
Да. П'ятий. Туди. П'ятий осуний.
То Кевін, та?
Да.
Що зробив Кевін?
Отак. Кусив.
Укусив Кевін, та? А ти його заліз, та, підставив велику коробку і сам заліз, забрав його з клітки, та?
Да.
А так можна робити?
Ні.
Правильно, а чого ти робив?
Зробив Вася.
Та. Отож, і він тебе за пальчик гам.
Сама.
Отож.
Сон. Ман. Сон, мана. Сон, мана.
Обережно з колінами.
Топ. Топ.
Обережно, обережно обіймай.
Не, соною.
Соню, обережно обіймай. Любі, вітаю вночі. Майже без п'яти дванадцять. А я сижу ще, не сплю. Ну, по-перше, поки Соню вкладала, то зависла у телефоні. Це теж хочеться іноді зробити, не приховую. Але телефон – це зло. Блін, як засядеш, то це капець. Бо тут мені ось треба доробити торт. Це все, на що я спромоглася на Іллі день народження. Це зробити ось цей чизкейк, він йому дуже подобається, де основа з печива. І зверху желе залишилось залити. Розвісити прання ще треба одне. І стоїть посуд.
Посуду немало, посудомийки немає, мити мало хто бажає. І знаєте що? Це не про ідеальність. Ну, типа, ось я тут там роблю і не сплю, а мушу доробити. Це не про ідеальність. Це про те, як я зашилась, я просто банально нічого не встигаю. І якщо я зараз цей посуд не домию, то буде те ж саме, що було сьогодні зранку. А це я до 5-ї не могла вимити посуд. Ну як, просто він в пріоритеті прям не стояв. У мене в пріоритеті були інші речі, але так завжди, як починається ранок, отак от він. І потім дуже складно знайти на це час, а якщо з вечора ще залишилось, то взагалі капець, просто там гора вся. Ось. Тому це потрібно сьогодні доробити, щоб я завтра не нервувала. І у мене дійсно є, це, можливо, психологічна проблема, і іноді мені начебто вдається з нею боротися, коли десь залишити все і піти спати геть. Але в більшості випадків я просто не можу. І я реально щаслива тоді, коли є порядок. Ну, я не знаю, чи з психологом на рахунок цього працювати потрібно, але таке є. Ось, зараз дороблю ці справи і піду спати. До речі, зараз у квартирі 6 дітей. Уявляєте? Растем. Насправді, Ілля попросив, у нього день народження ось 12-го. Сьогодні ще 11. Без 3 хвилин. 12 число. І Ілля попросив, щоб друзі ночували у нас на його день народження, ну, в ніч. Тому вони там всі в одній кімнаті, Діану поклали в іншій кімнаті, а зазвичай у них же одна. І Соня у нас спить. Левчик за рахунок того, що пацани тут були, це капець, його неможливо було взагалі, я не знаю, як Денис справився, там звідти забрати, напевно, годину там пригав. Знаєте, як, можливо, у вас є оце відчуття, хто був молодшими в родині? Бо я була молодшою, у мене старша рідна сестра, і я пам'ятаю, як до неї приходили, і як мені ж було цікаво, і я не хотіла їх полишати. Я це пам'ятаю. Я і Левчика розумію зараз, і от він їм дуже сильно заважав і так не хотів від них іти.
Але якось Денис впорався. Ось так. Так що дуже надію, що тиха ніч буде, бо шестеро дітей розмістити там у коридорчику у загальному це буде дуже складно. Ось. Ось так навіть буває ще у нас. Це такий результат у мене вийшов. Була якраз табличка з днем народження синочок з минулого року. Ось така ось. Це все, на що вистачило сил.
Так як друзі Ільї у нас ночували, тому змусила їх поснідати, і після сніданку Ілюша задмухав свічечку. Цей тортик чизкейк йому дуже подобається, тому зробила саме на його замовлення. Ну і, власне, це було зручніше. Зробила висновки, що або взагалі не потрібно було класти апельсин, а залишити лише желе зверху, або гарно вирізати апельсин, щоб не було біленького, бо воно погано прорізалося.
Привіт ще раз. Я вже не пам'ятаю, коли я віталась, але зайвий раз можна. Да, у мене такий причесон, на мене Денис іноді дивиться, каже зі сторони, каже, ні, ну так захочеш, не зробиш. <laughs> Прикольна зачіска. То зав'язав щось, закрутив і побіг. Сьогодні у Ілюші день народження, і знаєте, вперше такий якийсь рік напівготовність якась, бо подарунок ми йому просто гроші подарували, але купила йому книгу. У нього набір книг «Будинок на дереві». Він починається з 13-го поверху, здається, і закінчує 104-м. От я йому подарувала 91-й. Вона легко читається, як на його вік, вона, напевно, вже і легка, але він серію цю ще не дочитав, тому була якраз, коли в Намелаці, то взяла цю книгу, і в неї ми поклали гроші. І він ці гроші шукав по книжці. Бо хоче собі електросамокат, загорівся, бо у друзів, у хлопців є. На новий навряд чи, а можливо, якийсь, який був у вжитку, можливо, якщо знайдемо нормальний, то може і візьмемо. Хоча я була завжди проти оцих всіх девайсів, котрі не дають фізичну активність. Але діти ростуть і дуже складно з ними домовлятися і їм пояснювати. Зараз піду до Соні, Денис має Левчика забрати, і такий якийсь день, це б начебто ще наше свято, завжди у батьків свято, коли діти народжувались. Але ось цього року якось уже відчуваю таке дистанціонування від цього дня від сина. Чи то він старше стає, він нас так уже віддвигає. І, ну що, вирішила, що треба ж якусь для себе вечерю зробити, хоч плюс-мінус святкову, то Денис має купити дорадо.
А я поставила картопельку варитися, бо дорадо насправді швидко готується. І таке типу рагу з баклажаном. До речі, ну я просто, знаєте, так приємно користуватися ось цими сковорідками. Я просто прям не знаю, мене аж душа радіє, я така себе зловила. То буває старі, старі, вони, ну старі. Боже, я не знаю, скільки може їм років ще ж, я не знаю, ну там є у нас такі, що ще з общаги, ще якісь. І я дуже часто їх ото беру, ці бережу, а зараз така готую в цій сковорідці. І прям на мить зловила себе на думці, що я кайфую від того, що я в новенькому, що я не відкладаю життя на потім, а я беру і зараз нею користуюся. І так мені так приємно стало. І чого ще ж вийшла? Залізла вчора в свої збережені у Інсті. Так, запитували стосовно магнію. Я там відео знайшла, де я розказувала про деякі форми, але там небагацько, трішки. І трішки вам хочу і розказати за них, за які я знаю, але набагато інформативніше буде, я вам в описі під відео залишу посилання на два відео. Одне лікар Наталія Суслова. Дуже класна, вона мені як людина подобається. І там пояснення прям чітко, яка форма магнію, яка засвоєння, яке у цієї форми йде, і від чого більшість така форма магнію використовується. Почитайте, це дуже, дуже корисно і там дуже просто написано. А друге відео моєї улюбленої лікарки доктора Толстікової, в якої я проходила навчання, ще починаючи, мабуть, з 20-го, з початку 20-го року. Я у неї всі навчання, тоді у неї ще була школа. І рівні були, і це так, знаєте, мотивувало, як в школі тебе навчатися. Класно, мені подобалось. Я 4 рівні у неї пройшла, і там у неї є відосик, які вітамінчики, коли краще пити. І також залишу посилання на допис по дефіциту залізу там стосовно діток. І що насправді навіть може вести до того, що діти погано розмовляють від дефіцитів. Ну, там саме по залізу написано. Коротше, я вам обов'язково кину ось ці посилання, бо ми всі маємо ставати розумнішими або повторювати інформацію, бо вона дуже часто у нас забувається, і допомагати одна одній з розвитком. Якщо у вас є якісь цікаві блоги, якісь цікаві лікарі, за якими ви слідкуєте і дійсно вважаєте, що вони класні, кидайте. Я з задоволенням теж подивлюся цю інформацію, мені теж дуже цікаво. Бо розвиватись ніколи не пізно і завжди потрібно. Ось, а стосовно форм магнію. Ну, цитрат для заспокоєння, і коли є закріпи, то його використовують саме цю цитратну форму. Я казала, що я Діані для цього купила. Форма треонатна, вона проходить через гематоенцефалічний бар'єр у мозку і дуже гарно впливає на поліпшення когнітивних функцій і на пам'ять. Дуже заспокоює нервову систему. Я його приймала, коли помер тато, і я тоді була ще на грудному вигодовуванні, і мені, як мені здається, мені цей магній дуже допоміг. Гарно засвоюється форма магнію малат, гарно засвоюється гліцинат. Це теж при нервовому виснаженні, коли м'язові є, знаєте, от здригання, в общем, можна використовувати. І те, що ще знаю, що, ну, це так, що згадала, що на швидко, бо нічого не повторювала, магній оксид взагалі дуже погано засвоюється. Там відсотків 10, наскільки я пам'ятаю, читала, що відсотків 10 з нього лише засвоюється. Тому, якщо ви купуєте магній, от у кого він зараз є, подивіться, чи пишуть там у складі, яка саме форма. Бо можуть не писати і всунути той же самий магній оксид, написавши 400 мг, що в принципі нам і треба за потребою добова дозування 400 мг магнію, але можуть туди оксид всунути. І в результаті у вас там 50 мг, якщо засвоїться, то добре. Ось тому звертайте на форми ще магнію увагу. І всі будемо спокійні і здорові. Все, на цьому буду закінчувати вже свій влог, бо він досить і також затягнувся. Чекаю вас, як завжди, в коментарях. Дуже вас чекаю. І до нової зустрічі. Пока-пока.